Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, цей тиждень розпочинаємо далі шумити Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К. Ну і, звичайно, ще деякими цікавими речима будемо займатися. Тому усім приємного перегляду. Ну що ж, друзі, пішов у мене рівно день. Працював я вчора до пізньої ночі, до пів дев'ятої, і таки справився з цим другим шаром шумоізоляції. Зараз покажу вам, що у мене там получилось. Так, а получилось у мене отак це все зробити. Як бачите, досить і досить непогано. Салон тепер темний. <laughs> Ну, виглядає, на мою думку, добре. Звичайно, тут багато оцих відформовок, особливо позаду, та й тут на підлозі, то на це, звичайно, витрачається трішки багато часу. От, кругом я це все діло закатав. Тепер отакий у нас звук. Зовсім інше діло. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Непогано получилося. Звичайно, з цим треба побавитися. І, як виявилося, хочу от сюди сидіння пілот собі хороше. І є проблемка, друзі. Є проблемка. З чим у нас проблемка? З тим, що оце, оцей простір, так як я, є тут у нас позаду, як ви знаєте, бак, і під нього відформовка в самій кабіні, в задній частині, і у нас вкрадається е, простір сантиметрів десять. Якби у цього діла не було, то питань нема. Любе сидіння став. А так, сидіння тут можна ставити, щоб рамка була не більше по довжині, ніж До прикладу, так як вони йдуть всі широкі, щоб вона була не більше, ніж сантиметрів двадцять сім двадцять шість бажано. А усі сидіння починаються десь від тридцяти одного, а то й тридцять п'ять. Тому проблема. Також по ширині. Максимум, що сюди можна поставити, це двадцять десь вісім сантиметрів, ну на крайній випадок тридцять. Тому будемо щось з тим думати. Е, нічого не поробиш. Тут сидіння кріплення значно менше, воно всього там сантиметрів двадцять один. Ну а тут у нас простору не так багато. Ну, але нічого, обов'язково щось придумаємо і все буде у нас добре. Моторний щит гарно пошумив, також подвійною шумкою. Отак він тепер закатаний і зсередини також. От, тепер повинно точно бути е, тут тихо, ну я, в принципі, надіюся, що так і буде. Що у нас тут далі, зараз чим я займаюся? Займаюся вирізанням, точніше обмальовуванням, от роблю такі трафарети з клійоночки під нашу боковинку, під передню частину, ну і ще буду під задню частину теж робити. Тому що я буду працювати, ну і потрішки вам показувати, що там в мене виходить. Так, ну що ж, шановний колектив, у нас тут відбуваються дивні і швидкі речі. Е, як бачите, у нас зникли двері. <laughs> Зникло заднє стекло. От, газові опори. Це все позникало. Також я почав монтаж екошкірою. Коротше, отак це все виходить. Біля такого місця, ну, є отакі складочки, з ними ще поборемося. Тут вже майже їх поборов, а внизу, ну, так залишиться, друзі, тому що все рівно оцей полік, який на низу тут буде знаходитися, він буде по отаку висоту це все закривати. Тому заберемо ще оцю і цю складочку. Ну, а решта це все обшивочка закриє. Тож, де ж наші стекла? <laughs> Я їх, друзі, зняв. Ось вони у нас тут лежать. Ви мене запитували, дехто з вас запитував, чи буде тоніровочка. Так, звичайно, буде. Куди ж без неї? Як вже робити цього дракошу, то робити на повному фарші. Будемо його, йому все точніше робити, все, що можна і не можна. Максимальне вдосконалення. Значить, це все познімав уже замочки. Зараз ці ще рами повідкручую, тому що до мене приїдуть сьогодні люди, які будуть займатися тонуванням. Хотів це все відвести, але в автомобіль мій не влазить, на жаль, так як вони практично півтора на метр сорок. А хлопці побоялися їх вести, так як тут одинарне скло, не склопакет, тому краще не ризикувати. Коротше, робота потрішки йде. Ще вирізав один отакий лист екошкіри. І також будемо це все клеїти потрошки. Ну, саме головне — це тонування. Тонування скла, щоб менше потрапляло нам сонця туди. Тому що жара там літню спеку конкретна. А так в будь-якому випадку буде менше, ну і мене буде виднося менше. <laughs> Це теж добре, а то їжджу як в акваріумі. Ще будемо деяку модернізацію робити і е, по повітрю в салоні. Е, ще покажу, що буду робити. Звичайно, так як в попередньому відео говорив, що буде модернізація фар і так далі. Повністю все скло очистив від металу, від гуми, від усього, що можна. І отаким ділом це все виглядає. Таке суцільне скло. Це, друзі, не склопакет. Як можете переконатися, це є не склопакет, це скло. Тому з ним треба бути максимально обережний. З цього ще гумку не знімав. Ну і ще гумка так додатково посаджена всередині на клей. Коротше, з цим всім замороки трішки є. Ну що, шановний колектив, у нас на дворі одинадцята ночі, а у нас тут бурхливий процес перевтілення дракоші відбувається. Клеїмо тоніровочку по колу. Отак вже у нас получається. Получилось, точніше. Боковушки затоновані. Задня частина ляда теж затонована. Ну і в процесі теж передок. Тонуємось по колу повному. Ну, якось так. Всі вже сплять, а ми ще працюємо. <laughs> Вчора працювали ми допізна і по дванадцятій ночі зайшов я тільки до хати і, звичайно, хлопців відпустив. Так, котику, ти давай на двір, тут тобі поки робити нічого, бо можна робити нам ділов. Так, що у нас по дракошеві? По дракошеві, ну, як ви вже бачили, у нас пішло тоніровочка. Лобовушка вже затонована. В принципі, покажу, як це все діло виглядає. Так і так. Ну, тим більше він стоїть, друзі, все-таки в приміщенні, де не супер, там аж так це все діло освітлюється. Ну, то нічого.
Значить, що у нас? Все потоновано, задня ляда та бокові-, боковушки у нас потоновані, друзі, п'ятнадцятою плівкою. І получилося отак. Ну, звичайно, це все буде виднося вже коли е, вийду. Ну, тут тінь кидає, то такий ефект. Звичайно, хлопці були здивовані <laughs> таким вигином стекла. Вони ще ніколи не працювали з таким, тому на кожну дверку у них пішло по дві години, тим більше враховуючи такі умови. І пізніше це все потрібно буде збирати до кучі. Так, звичайно, передок тонувався тридцять п'ятою плівкою, тому що, ну, знаєте, що ж, не можна. І оці теж нижні стекла тонувалися тридцять п'ятою отакою плівкою. Ну, звичайно, це все, коли вийдеться на сонечці, то буде зовсім по-іншому виглядати, друзі. І пізніше маємо просто кучу селенну різних запчастин. От такі тут штуки це все закривають. Ну, звичайно, як це буду все збирати, то обов'язково покажу, що і як і куди. Ну і, звичайно, зараз це все діло я поприбираю всередині, тому що трішки хлопці насмітили, ну але без цього ніяк, бо потрібно було тонувати. Е, також, звичайно, друзі, я вже замовив крісло собі нове. Е, не зміг я замовити пневмо. Як? Міг би замовити пневмо, але ну, сюди щось таке втулити, це практично неможливо. Практично. І жертвувати там рычагами гідравліки чи теж якимось не таким же комфортом буде, думаю, нерозумно. Тому буде механічне, не китайське сидіння, яке саме, звичайно, побачите вже наступним разом. І наступного разу вже, напевно, побачите, як це все діло буде вже повністю обтягнуте виглядати. Коротше, друзі, ще багато чого по тракторцю хочеться зробити і довести його до того стану, який мені хочеться, щоб для мене було максимально зручно і комфортно на ньому працювати. Тому таке. Ну і, звичайно, хотів би ще на завершення нагадати, що у мене на каналі проводиться розіграш. Розіграш от такого класного м'ягенького сидіння, амортизуючого з мого тракторця Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К фірми Чанфа. Ось таке воно. Так, покажу. Ось таке воно сидіннячко амортизацією. Е, дуже багато захотіли вже його виграти. Ну і, звичайно, дві людини написали мені хамливі, е, такі сказати, <laughs> коментарі. І я думаю, що ви зі мною погодитеся, що ці люди в розіграші права участь приймати не мають. Бо це вияв неповаги як до мене, до автора. Я, звичайно, щось стараюся завжди показувати і розповідати усю правду. Ну і, звичайно, хочеться щось подарувати вам, моїм глядачам, підписникам, щось зробити для вас приємне. Все-таки ж стільки років ви зі мною.
І надихаєте мене на нові відео для того, щоб я далі щось знімав і продовжував свою нелегку працю в Ютубі, ну і, звичайно, в полі. Тому нагадую, для того, щоб виграти оце сидіння, все, що вам буде потрібно, це бути підписаним в першу чергу на мій YouTube канал, коли ти живеш в селі, ну і, звичайно, підписаним бути на TikTok сторінку. Ну і, звичайно, тут і там написати коментарі і поставити вподобаєчку. І обов'язково під час розіграшу, який відбудеться дев'ятого лютого, ваші всі підписки повинні бути відкриті для того, щоб рандомна програма, спеціальна рандомна програма, за допомогою якої ми будемо вибирати переможця. От, в довільному порядку вона вибирає, та й все, вона перевірить вашу підписку на YouTube, коментар, ті умови чи виконані. Ну а на TikTok сторінку, чи ви дійсно підписані, вам буде потрібно зробити скріншот вашої підписки, ну і мені прислати, наприклад, там на Viber під час прямого ефіру. Це що стосується ось цього виграшу сидіння. Що стосується інших подарунків, так, так, я для вас ще підготував подарунки, так як з дружиною порадилися. Вас стільки багато захотіло виграти це сидіння, що дружина каже, давай ще щось розіграємо. Ну, кажу, добре, <laughs> давай. Тим більше вже тридцять тисяч у нас вже приближається, давайте робимо тридцять тисяч на цьому каналі, тому не забувайте підписуватися. І за друге місце, у нас буде їх три призових місця, за друге місце, друзі, я розіграю от таку каністерочку преміального мастила Мотюль, яке заливаю я в свій тракторець. Ну і, звичайно, для будь-якого автомобіля, ось, бачите, отаке мастило, можете собі загуглити, подивитися, для будь-якого автомобіля, трактора, комбайна чи будь-якої там іншої техніки. Таке мастило буде просто чудове. Дійсно хороше, дійсно гарне мастило. Воно буде розігране за друге місце в участі в цьому розіграші. Ну і третє місце, друзі, це буде розіграно, зараз вам покажу. От такі, так, от такі форсунки. Одну добуду, покажу. Ось такі форсунки польські фірми Пласт. Е, думаю, це буде чудово для тих, хто робить свій, наприклад, оприскувач саморобний, чи просто у вас форсунки вийшли з ладу. Мінімальне легесеньке Б У, е, так як я замінив на трьохпозиційні, вони для мене більш, так би сказати, зручніші. А ці лежать без діла, думав продати, але вирішив е, теж подарувати вам. Це буде за третє місце.
хто переможе. Тому от таких три подаруночка буде для вас, друзі. Шанси на успіх <laughs> вам буде більше. Думаю, вам буде приємно, ну і мені вам буде приємно подарувати от такі чудові призи. Тому з вас підписка на YouTube, підписка на ТікТок, ну і, звичайно, під відео, де розігрується сидіння, ставите е, лайк, ну і, звичайно, пишете коментар. Тому що рандомна програма, ну, якщо цього не буде виконано, на жаль, ви не переможете, і ми далі будемо вибирати до того моменту, поки хтось дійсно не виконає усі вимоги і не виграє. Підписуємось, ставимо вподобаєчки, ну і, звичайно, пишемо коментарі. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях, особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!